На календарі середина вересня, а у Пласті – новий рік. Традиційно ця організація підбиває підсумки року, що минув, та будує плани на майбутнє. Рік, що минув, у Пласті вважають плідним, адже вдалося організувати табори, вишколи, втілити нові цікаві проекти.
Цього року ми робили школу бойових мистецтв, школу кулінарної майстерності. Їздили так само на різні проекти, на різні заходи до Львова, Києва. І цього року був вперше за дев'ять років станичний, тобто міський табір з дев'яноста людей.
Цього року до Пласту приєдналось півсотні нових членів, а загалом ця скаутська організація налічує майже півтисячі учасників різного віку від двох до дев'яноста років. Пласт приваблює молодь тим, що дає багато цінних навичок.
Це практичні вміння як поводження в лісі, так і управління, лідерські якості. Тобто це всебічний розвиток, і тут знання і вміння є з усіх галузей.
сімнадцятирічна пластунка Аліна Шмітик розповідає, організація дає їй чимало цікавих та нових знайомств, подорожей і вражень. Вона у Пласті уже п'ять років, а нещодавно дівчину іменували, тобто присвоїли новий ступінь, та його треба було здобути, деручись на гору.
Дуже довго, зі сльозами. От, я кричала, щоб мене опустили, кричала, що я хочу до мами. От, але мені сказали, що мене не опустять. І тому я висіла там хвилин, напевно, тридцять, потім все ж таки зібралась, бо хотіла дуже вниз. От, забрала лілейку і спустилась.
А ці козаки Ілля і Данило Андрусяки у Пласт прийшли разом три роки тому. Брати усі випробування долають також разом. Ілля старший на два роки, а тому старається у всьому допомагати меншому братові.
Влітку ми були в таборі на пластовому таборі музеї у Соколі. Там ми вчилися стріляти з автомату, ну, пневматичного, але все-таки з автомата. І ще ми там робили з глини медальйони, вивчали про Україну.
До слова, Пласт – це найбільша скаутська організація в Україні, що має столітню історію. Мета її діяльності – сприяти всебічному патріотичному вихованню молоді на основі християнської моралі. У Пласті кажуть, для охочих вступити в організацію двері відчинені увесь рік. Особливо чекають на волонтерів від вісімнадцяти років. Також запрошують людей, які готові взятись за військово-патріотичне виховання молоді. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.